Колеги, коли я в цій залі казав, що цей закон закладає потенційну мобілізацію жінок, і це був перший крок, коли ви за це проголосували, мені всі розповідали, що це маячня, що це неправда, що це ніхто не планує і такого в законопроекті немає. Перша правка, яка була подана мною, нашою командою «Розумної політики», іншими депутатами, є й схожі правки, треба віддати належне, в цьому законопроекті, говорить про наступне, що якщо жінка пройде базову військову службу, то братися на військовий облік вона буде виключно, якщо виявить на це бажання, а не в обов'язковому порядку. І це чесно, і це правильно. Тому що багато жінок сьогодні хочуть вміти постояти за себе, за свою родину, за свою домівку, за своє майбутнє. Вони більше не вірять в те, що треба розпаковувати валізи напередодні повномасштабного вторгнення. Вони більше не вірять в те, що в травні будуть шашлики. Вони більше не вірять, в два-три тижні ракети закінчаться, два-три тижні активна фаза бойових дій закінчиться. Вони не вірять в це. Вони не вірять владі, вони не вірять президенту, вони не вірять парламенту і Кабміну. І вони хочуть мати можливість і знання захистити своїх дітей. Але вони, я не впевнений, що вони хочуть сьогодні бути мобілізовані тими Т Ц К, або так, як це слово набрало рекордний показник в запитах в Гуглі, от піти під бусифікацію. Це не лише про армію, не лише про війну, не лише про повагу до жінок. Це і про майбутнє країни. Тому що якщо жінка побачить, що ви заклали норму про те, що вона завтра може бути мобілізована, вона візьме своїх дітей після того, як ви зробили все, щоб вона закрила своє підприємство, піднявши податки. Вона почула інформацію про те, що ви плануєте мобілізувати з вісімнадцяти років. Вона візьме своїх дітей, закриє свою квартиру і поїде шукати кращої долі в Італію, в Іспанію, в Польщу, в Британію. І це буде ваша персональна відповідальність, якщо ви не приберете цю ганьбу з цього законопроекту. Я розумію, що багатьом в цій залі це не цікаво. У багатьох дружини знаходяться за кордоном, родини знаходяться за кордоном. Я зараз спокійно до цього ставлюся. Але давайте, щоб всі українці і всі українки мали єдині правила існування в нашій державі, не життя. Тому що те, що відбувається сьогодні, це не життя, це існування. І з кожним днем ситуація стає все веселішою і веселішою, як в дев'яносто п'ятому кварталі.
Вам віри в цьому немає, вам як владі, колеги. Ви обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти років. Вона сьогодні триває. Я про це кажу кожного дня. одинадцять триста сімдесят дев'ять д проголосований три місяці тому. Це закон, який забороняє проводити мобілізацію з вісімнадцяти років. Поки що це стосується обмежено придатних. Але завтра, знаючи, як ви виконуєте обіцянки, буде знову підняте питання про те, щоб зменшити мобілізаційний вік. Президент не підписує цей закон вже три місяці. Три місяці гарант Конституції не виконує Конституцію, не виконує норми про те, що мобілізувати хлопців з вісімнадцяти років не можна. І сьогодні бусифікація продовжується по відношенню до них. Віри немає і у жінок, і у чоловіків. У чоловіків, які сьогодні вже захищають нашу державу. Вони стоять на фронті вже майже три роки. Хтось більше, хтось менше. Ви їм всім пообіцяли демобілізацію. Ви підносили закон про мобілізацію як одне з ключових питань для проведення демобілізації. Ви їх кинули, ви їм збрехали. Ви в двісті двадцять сім голосів забрали демобілізацію з того ганебного закону, повісивши їм моркву, сказавши, що буде закон про демобілізацію через вісім місяців. Ви вішаєте їм моркву, як віслюкам. Вони не віслюки, вони герої. І якщо ви думаєте, що ви розумніші за них, ви глибоко помиляєтесь. Вони вміють читати, вміють рахувати. І в них набагато складніше життя, аніж у нас з вами в цій залі. Ви не внесли до одинадцятого грудня закон про демобілізацію. Зараз ви просто над ними знущаєтесь, розповідаючи про те, що цей закон треба відкласти до двадцять п'ятого березня наступного року, цього року, вибачте. А скажіть мені, будь ласка, а ви готові потім зустрітися з дружинами, дітьми хлопців, які не доживуть до двадцять п'ятого березня, і взяти їх забезпечення на свої власні плечі, не на державні, а на свої, або їх замінити сьогодні на фронті? Це дуже легко тиснути зелену кнопку в залі, приймаючи такі рішення. Але це дуже боляче, коли поряд з тобою хтось гине, або в порожньому будинку немає батька, а потім і не буде дітей і дружини, які поїдуть шукати кращої долі за межами нашої держави. І сьогодні, якщо ви не проголосуєте за першу правку нашої команди «Розумної політики», всі жінки, які після цього закону виїдуть за межі нашої держави, їх доля буде на вашій совісті.